Знов
Всеволод Мірошниченко – учасник 23-ї української антарктичної експедиції на станцію «Академік Вернадський». У 2018-2019 роках працював на станції механіком систем життєзабезпечення.
Україна в Антарктиді вже з 96-го року, і ці дослідження вони проводяться безперервно. Тому і Україна належить до міжнародної наукової спілки, яка має право там проводити свої дослідження, і ці самі дослідження потрапляють до всесвітньої бази. Основні напрямки – це геофізика, біологія і метеорологія. Пінгвінів, звісно, теж є деякі дослідження, які стосуються пінгвінів, а саме їх міграція, кількість і як вони з умовами метеорологічних обставин так, мігрують там чи в більш теплі райони, чи в більш холодні райони. Так, ну тут от з Житомира ще Микола Францевич, і он з Малина Василь Малінович, ну, наші хлопці.
Науковець Микола Весельський тричі працював на антарктичній станції «Академік Вернадський».
А я, як за освітою біолог, природничі дослідження, зокрема, найрізноманітніші напрямки – це і рослинний, тваринний світ віддаленого континенту. Дослідження там відбуваються не спонтанно, це наукова велика програма, державна програма, яка затверджується на багато років. І по тим завданням наукових установ нашої держави, України, прописані технічні завдання, яким впродовж цілого року експедиції кожен з учасників досліджень намагається зробити.
25 травня 2024 року на сайті Prozorro з'явилася інформація, що для проведення досліджень в Антарктиці держава виділила 11 мільйонів доларів. Євген Дикий, директор Національного антарктичного наукового центру, в коментарі Суспільному дав роз'яснення щодо витрат.
Це гуманітарна частина українського державного бюджету. Вона зараз вся йде не з наших з вами податків, а вона вся йде повністю із допомоги наших західних союзників. І ці гроші, які надаються західними союзниками для гуманітарної частини нашого бюджету, категорично заборонено використовувати на воєнні потреби.
Кандидат біологічних наук Іван Хомяк говорить, що держава має виділяти гроші на наукові дослідження під час війни, адже без науки війну не виграти.
За місяць термоядерні станції, той, хто буде контролювати гелій-3, будь-яких і араб, і шейхи, які контролюють нам. І якщо нас там не буде, ми можемо У нас є глибоке нерозуміння того, що наука дає. Ось і це можна провести на трьох прикладах. Якби не фізики-ядерщики, ми мали б зараз електроенергію менше 1 години на добу. Але фізик-ядерщик отримує менше, ніж касир в супермаркеті.
Якби не вчені екологи, такі як я, то ми б ніколи не виграли міжнародні суди проти Росії за завдані збитки довкіллю. Ну і той скандал, який щодо Антарктиди, він пов'язаний із нерозумінням, тривалим нерозумінням, що дає саме антарктична станція.
Як ви думаєте, чи під час війни в країні варто виділяти гроші на наукову діяльність?
Ні. Якщо чесно, зараз перше питання – це закінчить війну.
Ні, точно не скажу, що вони досліджують, але ну, науковці. Там <laughs> навіть не скажу.
Як ви думаєте, чи варто виділяти гроші на наукову діяльність під час війни в країні?
Ну, я думаю, не треба. Моя думка, не треба. <laughs> Так як в мене чоловік військовий, я знаю, які потребності там треба, тому більша сума коштів повинна йти тільки на військових зараз.
Льодовики досліджують, напевно.
Напевно. А скажіть, як ви думаєте, чи під час війни варто виділяти гроші на наукову діяльність ось таких?
Звісно, треба. А що? Ну, наука не стоїть на місці, тому треба.
Марія Кравчук, Ігор Кучин, Володимир Жабровець, Суспільне новини Житомир.